Доброго ранку всім! Дітки, сьогодні ми з вами потрапили на квіткову галявину. Тут дуже багато квіточок. А хто у нас, малята, люблять квіточки? Хто у нас любить квіточки? Хто любить квіточки? Збирати нектар з квіточок? А ну давайте послухаємо загадку, і тоді ми вже здогадаємося, хто ж це в нас любить збирати нектар?
Я, я не знаю.
Так? Слухаємо загадку. Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну, чи тебе понюхать можна?
Привет.
Нюхай, нюхай та гляди, щоб не скоїлось біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась притих і укрик. Ой-ой-ой, біжить щосили. Мама, квітка укусила. Мамо, каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді? Юрась питає. Укусив мене, не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати, хто це його вкусив за носика? Коли він нюхав квіточку? Хто сидить у квіточці, коли е, збирає медок? Збирає нектар з квіточки? Ну, бджілка, так? Бджілка. <clears throat> Дивимося далі. Ось які в нас гарні бджілки збирають нектар, так? І відносять його у вулик, а там уже потім е, нектар трішки е, просихає, вивітрюється водичка і з'являється мед, який ми їмо, так? Добре. Сьогодні ми з вами почитаємо казочку, яка називається е, «Бджілка та фіалка». Як бджілка подружилася з квіточкою, з фіалочкою. Дивимося на екран і слухаємо. Подружилися бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилася на світ своїми радісними фіолетовими, фіолетовим оком, а бджілка жила. Де, дітки, жила бджілка? У, у вулику, так? Дивіться, який вулик у неї. І дуже багато її подружок, друзів.
Молчишь.
Так, багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Ось вони зустрілися і зраділа фіалка. Та ось прилетіла бджілка. Диви, дивися. А фіалка закрила свою квітку, схилилася зажурливо і похилила голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. О, Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. І бджілка полетіла додому. І насправді пішов дуже гарний дощик і намочив всю землю. І потім виросли ще дуже-дуже багато квіточок.
Эх.
Добре, дітки, так про кого ми слухали наше оповідання?
М?
Про, про бджілку та фі...
Ділка.
Як квіточку звали? Фіалка, так?
Фи.
Так, фіалка.
Алка.
Про що сказала фіалка бджілці? Що буде?
Фиалка, палка.
Що буде? Що, що піде що? Дощик, так? Піде дощик? Добре. Е, і що бджілка послухала і сховалася, полетіла додому?
Да.
Так, полетіла. Сьогодні ми з вами будемо майструвати ось таку бджілочку. У мене вона сидить на травиці. Щоб наші ручки добре працювали, ми що робимо?
Да.
Зарядочку, так?
Я, я.
Підготували наші ручки. Ставимо на столик. Ось так поставили ручку, зробили бджілочку. Ось так. Всі поставили ручки так, як я. Ось так, пальчики.
Да.
Так. І починаємо.
Раз, два, четыре, пять, шесть, семь.
Бджілка прилетіла. Піднімаємо пальчики і опускаємо. Бджілка прилетіла. На квіточку сіла. Квіточку зробили. Ось так ручки склали. Квіточку зроб... На квіточку сіла. Сонечко пригріло. Пальчиками сонечко промінці пускає. Квіточку відкрило. Відкрили квіточку. Ось так, молодці. Бджілка медок збирає з квіточок, збирає бджілка медок пальчиками. Збирає, додому поспішає. На, набрала нектару і полетіла додому. Так? Молодці. А зараз починаємо працювати. Для роботи нам потрібно пластилін, яєчко з кіндера та серветочка
Нет, это не зеленый.
дощечкою. Підготували це все і починаємо працювати. Беремо чорний, чорного кольору пластилін. Відрізаємо стекою,
Это не кушать. О.
розкочуємо, розкочуємо тонесеньку-тонесеньку ковбаску, довгу, щоб ми могли обмотати два кружечки навколо нашого яєчка.
Делай пісню.
Давай, мы пока что, давай меньше делаем.
Повинно бути дві довгі ковбаски, тоненькі-тоненькі.
Да. Вот так.
Видишь, как делается? Тоненькую только делать.
Ось у мене вийшла така довга, ви можете коротенькі зробити, а потім з'єднати.
Делай тоненькую колбаску. Нет, тоненькая, смотри.
У меня получился вот этот.
Никит.
Я делаю крылья.
Ось у мене вийшло дві довгі ковбаски.
На, тоненькую.
Тепер беремо кіндер наш, яєчко з кіндеру.
Ой.
І там, де в нас, ось бачите, я можу відкрити, і там видно, де половинка, де закривається кришечка, ми клеїмо чорний, чорну нашу е, ковбаску.
Давай.
В кого чорна, в кого, бачу, коричнева, так? І обмотуємо.
Никит, вот, вот.
Ну, помоги.
І тепер її, і тепер прижимаємо пальчиками, щоб вона приклеїлась добре.
Ну вот, мама тебе ж помогает.
Прижимаємо пальчиками.
Давай.
На, прижимай пальчиком.
Прижимай пальчиком, чтобы по кругу шло.
Так.
По кругу вот где полоска.
Вот так.
Так, молодец.
Ось так, бачите?
Надо?
Нет, прилепляй, прилепляй, не...
Так, Єсенія молодець, бачу, зробила, молодець.
Банана?
Давай.
А тепер клеїмо другу нашу ковбаску внизу і прижимаємо пальчиками.
А миньона можешь потом сделать. Да, вот здесь вторую вот так прижимай пальчиком. Да, вот
Ты.
Давай вот так сделаем.
так, по кругу, по кругу, по кругу.
Маленькие такая.
Понял?
Ось так у мене вийшло. Добре, бачу, молодці, молодці.
Воробей.
Продовжуємо далі. Зараз ми будемо робити для нашої бджілки очки та її носик, яким вона збирає медок.
Так, на справку. Сейчас, подожди.
Робимо маленьких два кружечки з чорного кольору.
Ага. Так. Так.
Ему надо было.
Нет, надо очи делать. Вот.
Очки робимо.
Очи. Посмотри, как
О, вот так.
Подожди, подожди, сейчас скажу, куда ставить.
делать.
Поставишь.
Ось так.
Нет. Нет.
Продовжуємо далі.
Молчат.
Тепер беремо маленький, не дуже великий, з'єднали такі як два кружечки, як на очка. Е, маленький кусочок і робимо з нього кружечок.
Мама, мам, последний, значит, последний все.
А что это будет? А что это будет?
Зробили кружечок, а тепер робимо товстеньку ковбаску, ось таку недовгу, коротеньку. Ось, подивіться, я поставила коротеньку.
Надо еще, мам?
На, на,
Один?
Э, Никита, это нос будет,
ставь носик.
Нет.
наверное.
І причіплюємо, це буде в нас наш носик нашої бджілки.
Подожди, посмотрим. Носик.
Ось такий.
Носик где вот между глазками, где?
Молодець,
Да.
Да.
Єсенія, молодець, бачу, виконала, молодчинка.
Окей.
Молодець, Унтіла Микита, молодець.
Вот.
У тебя получилось.
Соловей Микита теж молодець, бачу. Молодці. Продовжуємо далі.
Сейчас травку.
Зараз нам потрібно зробити вусики для нашої бджілки. Ріжки, так, вусики. Беремо два кусочки, робимо з них кружечки, два однакових,
Угу. Ну, ты делал?
і качаємо
Это ты
Надо
тоненькі,
задание?
два раза.
тоненькі ковбаски.
Раскатывай.
Колбаски.
Не падает.
Нет, колбаски.
Раскатывай.
Две
Еще.
Вот так.
колбаски. Это рожки будут. Усики пчел. Раскатал колбаску?
Вусики для бджілки.
Нет.
Покажи.
Дві однакові ковбаски.
Что мне сидит?
Давай.
Вон, смотри, смотри, как делать.
І приклеїмо їх догори.
Ага.
І трішки закручуємо, як у бджілки робимо.
Мама, мама,
З
Бери,
Если оно еще
однієї
вот сюда, видишь, что
будет.
сторони і з іншої.
делает?
Ось так, подивіться. Всі виконали?
Да.
Так, Соловей Микита є, Єсенія є. Молодці. Продовжуємо далі.
Смотри.
Що не, що не вистачає нашій бджілки, щоб вона літала над квіточками?
Крыло.
Крылышко.
Що не вистачає?
Крылышко.
Крилишко. Так? Беремо білий колір, пластилін, білого кольору пластилін.
Да, почему? Вот крыло.
І відрізаємо на крила невеликий шматочок.
Крыло.
Да, сейчас уже сделаю.
Крылышко делай.
Подойдешь тут.
Розкочуємо з них кружечки.
Сейчас, подожди.
Кружочки, два кружочка, Никит. Два кружочка.
Два кружечки повинні зробити. Два однакові, щоб у нас крила були однакові, так?
Два. Ты сделал два кружочка?
У меня уже, я, у меня уже получилось.
Два.
Где получилось, так не начали.
Никита, два кружочка. Два.
Забери.
Понимаешь?
Так, ось таких два кружечки.
Сейчас мама вытрет доску.
Как слитки.
Готові кружечки?
Да. Еще нет.
Так. А тепер прижимаємо пальчиками.
Вот, смотри. Раз, и пальчиком
Робимо форму, форму крила.
Ну, так.
І трішки куточок витягнули, щоб воно було ось таке схоже на крило, бачите?
А, нет, на доске не надо. На доске не надо, видишь,
Смотри.
Ось так.
он тает.
Капельку такая.
Вытащи, вот так вот делай, смотри.
Ще раз, ще одне роблю. Зіжала пальчиками
Смотри, как делают. Смотри, как делают.
Да, я да.
і потім кінчик трішки зробила гостренький.
Видишь? И как это так, как показывают или что?
Я должен.
Никита, покажи свои крылышки.
Приклеїмо на спинку нашої бджілки. Ось, подивіться.
Сюда? Вот так?
Не так.
І приклеїмо на спинку.
Так. Так. Вот так.
Как?
А тепер, щоб наша бджілочка не перекидалася, а то вона, пластилін дуже важкий, і вона у нас перекидається. Ми зробимо для неї галявинку. З зеленого, беремо зеленого кольору пластилін. Із зеленого, із зеленого пластиліну робимо кружечок.
Я могу
Ось такий.
Никит,
Мама, я.
убрал немножко.
На, галявинка.
Робимо кружечок. Розминаємо в ручках, робимо кружечок із зеленого.
Я уже все получил.
Так. А тепер розминаємо пальчиками, робимо галявинку для бджілки, щоб посадити тут бджілку.
Мам.
Молодець, Микита. Бачу, молодець, все виконав.
Все.
Ось розімнула я, зробила галявинку і сажу на неї свою бджілку, а ви садите свою.
Бджілка.
Ось. І тепер наша бджілка не буде перекидатися.
Бджілка, Б, Д, Ж, бджілка.
Ось, бачите? Моя бджілка сидить на галявинці. Ось така бджілка.
А! Ладно.
Молодець, Микита, бачу. Молодчинка. Гарна бджілка.
Bye-bye. Пока.
Ой, молодчинка. Ще й мама зробила, допомогла квіточку зробити, так? Гарно, гарно вийшло.
Так, вот
Молодець.
галявинка така.
І галявинку. Добре, молодці. Єсенія, ти вже зробила?
Да. Я чую,
Она пойдет потом на подоконник жить. Она будет на подоконнике жить.
Мы что, не
Молодець, молодчинка. Гарні у вас бджілочки вийшли.
Вот так. Подожди. Ее надо сфотографировать еще для группы.
Я не хочу как.
Дітки, так сьогодні що ми з вами робили?
Как?
Яку комашку?
Я не
Какую комашку, Никита?
Як комашка називається? Так, бджілка.
Бджілка.
Добре, молодці. Все, я буду з вами прощатися. До побачення. Гарних, гарних
Побачення.
Никита.
вихідних. До понеділка.
Да.
До побачення.